З першого березня двадцять четвертого року католицька Пасха відсвяткована в Українській католицькій церкві. Так виглядає Лос-Анджелес, так живуть мільйонери з таким виглядом. Чистенько, прибрано, взагалі ніяких проблем. Ну і буде розповідь про півроку в Лос-Анджелесі. Ну і загалом півроку і два тижні в Америці. Гроші тут, як бачите, є, присутні. В принципі, вже відносно усвоїлися. Ресторани в Америці, ну як ресторани, забігаловки в розумінні українців. Навіть нема туалету, і тут вічно черга і вічні замовлення їди. Ну, щоб ви розуміли. Лос-Анджелес. Приклад продажі особняка у нашому районі. Голлівуд, маєте, може хтось і подзвонить, комусь цікаво. Власна пальма. І ви в самому центрі. До голлівудської доріжки рукою подати. Ми тут дві-три хвилини і вже там. І Голлівуд Бол також тут. З заборчиком, з газончиком. Таким прекрасним виглядом. Голлівудська алея, якість дорожнього полотна, яке навіть до Оскара ніхто не міняє. І, до речі, дуже зручно, що можна просто переходити вулиці по діагоналі. Вручення Оскара, Гремі, Червона доріжка, всі найвідоміші кіноактори, артисти і так далі будуть рівно через тиждень ось тут. Ви просто можете в це повірити? Ось вона, червона доріжка, яку з зірками встелять реально червоною доріжкою. Ось воно все, як відбувається в реальному житті. Оп! І в ту сторону також оп. Ось вона, алея зірок. Перекритий бульвар. І як це все виглядає? Ще тиждень часу до підготовки.
Нюанс США. Завжди пробуйте отако от пальцями, хоча б ногтем, деколи тут камери ставлять. Завжди перевіряйте, куди ви вставляєте свою карточку. Як бачите, на кожному банкоматі хтось щось постійно віддирає, здирає. Скам тут такий дуже популярний.
Це яка цікава штука в Лос-Анджелесі є. Оцей от міст посередині — це платна дорога. Ну, в принципі, ми їдемо по безплатній, але зверху собі просто збудували платну. Ну і, звісно, ще є розв'язки. І так ми доїжджаємо до самого даунтауну. Ну і он зверху літачок летить, зараз залетимося. Інфраструктура просто вражає. Ну, звісно, в перших пару днів, як ми сюди приїхали, вражало більше, ну, але все одно не перестає дивувати. Ось він даунтаун все ближче і ближче. І ось недобудовані будинки, які ви можете бачити в всіх рілсах, всьому. А вон автобус собі поїхав, до речі, лівим рядом. Ну, вже, звісно, є метро і все в тому роді. Он ю пі ес, такий, як ви завжди бачили на картинках, він у двадцять четвертому році далі їздить. До речі, ці машини випускають по сьогоднішній день. Ось все світиться. Там де-не-де чисто, де-не-де грязно. Ну, як повезе, як повезе, скажімо так. Но таких величезних проблем, як всі розказують, тут немає.
Ну от, Америка. Воно десь так виглядає.
Хочу підмітити якість м'яса. М'ясо, курки, тобто після Польщі особливо, це надзвичайно позитивно в плані Америки і Канади. Тому що в Австрії, да, було хороше м'ясо, але воно було прям дороге. В Німеччині також якість продуктів набагато вища, ніж в Польщі. Але ну, люди, які пожили в Польщі, це просто величезний плюс, нормальне м'ясо. Тобто ви берете філешку, воно вам не всихається на сковородці просто в момент, чи там стейк так само. Люди, які прожили в Польщі, зрозуміють. Тобто якість продуктів зовсім чуть-чуть гірша, ніж було в Україні. Але також я порівнюю в Україні, там, якщо ви їдете на якийсь оптовий базар, і там вибираєте. Картинка голлівудського фільму – це те, що ви бачите кожного дня у Каліфорнії, якщо хороша погода. Я думаю, всі, хто були дітьми в двохтисячних, мене зрозуміють, до чого ця вставочка. Оп, оп. Ну і ми, звісно, також приїхали на Доджику. Ідеальна дорога. Напевно, стереотип, що у США немає магазинів типового такого Т Р Ц, як в Європі чи там в Україні. Ось абсолютно такий же ж, так само виглядає. Ну, може, місця більше, людей чуть менше. Магазини є, все є. За розмірами він, як все в Америці, надзвичайно великий. Раді фану зайшли, подивились на той Apple Vision Pro. Зроблено з такого гамна, що просто жах. Тобто матеріал просто катастрофа, три з половиною долара. Ну, коротше, все в стилі Apple. В Каліфорнії виглядає ось так. Я прям вражений, чесно кажучи. Ну, ось так от. Будинок з серіалу «Всі жінки відьми». Наяву, як то кажуть. Весь Лос-Анджелес як на ладоні. І це доступно всім мільйонерам. Ну і, в принципі, ніхто не заставляє вас тут показувати якісь документи чи ще щось. Тут відкрита територія, можете гуляти. Такі от апартаменти, все чистенько, все культурно, вже ніякого вам ковроліна, ні нічого. Нові ліфти. Так що, хто згідний платити в Лос-Анджелесі, то от як це виглядає. Таке от лобі. З такою люстрою, зі всім. Так це все гарно вечором виглядає. Чого не скажеш про решту Лос-Анджелеса? Ну, але якщо ви згідні платити, ось парковочка. Причому завжди достатньо, більш ніж достатньо паркомісць. Ну, ви їх можете докупляти за гроші, але, допустимо, якщо два бедрум, то два паркомісця завжди йде в ціні. Якщо студія, мінімум одне. Такого, що вам здали щось без парковки, нереально. Місяць у нас такий гарний. Сьогодні двадцять третє лютого. Ми всі ходимо в футболках, шортах. У нас потепління, двадцять три градуса Цельсія. Вон, бачите, зразу з парковочкою зі всім. Та й таке, всюди є де припаркуватися, також на вулиці. Чисто американські автомобілі.
Виглядає так. Там є security, а тут ви можете побачити, побавитися зі своїми дітьми. Крадіжка дітей в США настільки розповсюджена штука, що ви собі не уявляєте. І взагалі ваша дитина до чотирнадцяти років живе як в інкубаторі, ви не маєте права її виховувати, наприклад, що є тільки два гендера, бо вас там посадять, батьківських справ, прав позбавлять і так далі. Друге, ви не можете е, дитині там... Ну, коротше, ви нічого там дуже не можете говорити, не дай Бог її вдарити чи шарпнути. Вас садять і за тим всім зразу дуже класно спостерігають і все в тому роді. Ну, а це приклад демократії. Тобто, якщо б їх тут не було, тут би були палатки з бомжами. Така от процвітаюча країна. Як ви можете бачити, зроблено, ну, бізнесом, приватними підприємцями і так далі. Це Голлівудська арка, так далі, таку, яку ви знаєте, а це Голлівудська доріжка. Де магазини? Чисто, прибрано, є охорона, немає бомжів. А коли ти спускаєшся на Голлівудський бульвар, ти трошки в шоці. Пізнаєте? Пізнаєте, напевно, що. Зараз поїдемо дивитися далі. При самій Голлівудській алеї. О, це ви, напевно, всі бачили. Торгові центри, малий бізнес, сама Голлівудська алея дуже демократично загорожена. Якість дорожнього полотна бачите? Ну і от це то, чим займається United States of America. На жаль, не можу говорити того всього, що думаю, бо це може мати якісь наслідки. На жаль. Показую приватний бізнес і Голлівудська алея. Парковочка при бордюрі, така тобі дорожка, отака штучка. І все. Опа. І зато є Lamborghini і Ferrari. Можете все собі купити.
Ви мусите розуміти про демократичний устрій в Америці ще тиждень до Оскара, а бачите, вже все обгородили, почистили, помили, всіх бездомних вже вигнали. І, до речі, асфальт ніхто там не перекладає. Просто помили, почистили, застелили червоним ковром і все нормально. Це все, що ви зараз бачите, вон вже бачите підготовлені турнікети, буде закрито. Плюсів, які я бачу в Америці, таких явно виражених, це ціни на кросовки. Ну, конкретно на взуття. Тобто його багато, його постійно міняють, воно, ну, на свої гроші прям якісне і, ну, досить доступне, бо тому що в Європі, наприклад, вже було дуже-дуже прям неякісно все. Треба було їхати в Австрію, платити там сто євро за пару, щоб хоча б щось якесь плюс-мінус адекватне знайти. Ну, загалом, бачите, приватний бізнес дбає про себе, тут є охорона, тут не заходять бомжики. І, в принципі, магазин зразу виглядає приємно, нормально. Ну, десь так.
Marshalls і Ross рахуються стоковим магазином, тобто аля аутлету. Вон, банально. Таке от по оцінці. Смішно, смішно вже ж, звісно. От, таке от. І таких магазинів прям багато. В них часто різний асортимент, бо десь щось продали, десь таке різне.
Все не продали.
Тобто, в принципі, проблеми якось яскраво вираженої, що щось в дефіциті, то я би не сказав. Меблі також тут продають, деколи оцінені, які були десь, деколи якісь поодинчі екземпляри також продають дешево. Дуже багато одягу там далі. Подушки і все, що хочете. Ну, в Росі чуть-чуть дешевше, в Маршалсі чуть-чуть культурніше. Ну, але загалом скажу, чисто, прибрано, спокійно, тихо. Виходиш на Голлівудську алею, трошки все міняється. А, і важливо зауважити, що всюди є парковка. Для всіх торгових центрів, для всього є завжди парковка. Ви не стоїте в кілометровій черзі на в'їзд, так само не стоїте, щоб припаркуватися і так далі. Так що, десь так. Копарт, вон бампер від Порше. Як ви можете бачити, перед нами буде даунтаун Лос-Анджелеса. Ми повертаємося з Комптона. Як не дивно, він же не виглядає настільки кримінальним, як колись був, як всі розказують, но всяке таке. І типово каліфорнійсько, тобто хороша погода, е, хороші дороги, це в них називається трафік, вообще horrible traffic і все в тому роді. По факту, як бачите, дорога досить рівна, все в принципі нормально, люди їдуть відносно адекватно. Так воно в Каліфорнії називається словом інфраструктура. Зліва від нас там далеко-далеко аеропорт, вон так собі машини можуть бути припарковані. Так що все окей, все прекрасно. Так ми тут живемо. Все ближче і ближче до даунтауна. Бачите, вже присутній громадський транспорт, якого також виділена окрема смуга. В принципі, ось так все виглядає. Оця от права частина, якщо ви хочете побачити ту вулицю Скід Роу, де всі палатки, це он там, вон там далі справа. Але загалом ось цей даунтаун, який ви завжди бачите на відео. В даний момент сьома вечора. Пробки, як бачите, немає. Опа, і, до речі, всі всіх тут пропускають. О, чисто американський style. Доджик він так виглядає. Автомобілі, фікус, це дерево, як виявилося. Парковочка така рівна. Шикарно. Відкриваєш зранку Forbes, ти не власник нерухомості на голлівудських холмах, і ти змотивований на пару років життя, як мінімум. Абсолютно безкоштовна парковка Hollywood Bowl, біля якого ми живемо. Такий прекрасний краєвид, напис Голлівуд, там Universal Studio. І щоб ви зрозуміли, хтось тут має хату. Ну, взагалі, неймовірно. Типові пляжі каліфорнійські.
І по такій стежечці спускаєтеся. Є безкоштовна парковка, її прям багато. Також є платна, яка коштує в районі від десяти до п'ятнадцяти доларів. І чудова дорога, дві смуги в дві сторони. Четвертий рік, січень місяць, Лос-Анджелес. І з другої сторони ми маємо традиційний для Лос-Анджелеса напис Голлівуд.